Іде вже зима, снігом травиці вкрива, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина вирій на зиму зліта? Вненьки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Он, де бачиш, пташина сивенька, скаче швидко отам, біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка, нащо морозочка? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної. не боїться зими навісно. жде, що знову прилине весна. Мамо, ті суї пташки сміливі, певно, ще й дуже. Чидок безпечні. Вірінкаю так му їм просину. Байдуже бач, розпівалися як. Не ці пташці, мій син мусить ташка малесенька дбати, де б водиці краплинку дістати, де під снігом пошивку шукати. Нащо ж співає? Чудна, краще б шукала зина. Хоч голодна, співа веселенько, Розважає пташини серденько, те, що знову прилине весна.